Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії. З вами я, Yana Prokopenko, парфумерний археолог, вчителька історії, поціновувачка мистецтва та любителька книг. І сьогодні прийшов час підводити мої книжкові підсумки року. Цього року я прочитала 120 книг, які запланувала. Дуже рада. Найбільш насиченими місяцями, де найбільше я прочитала книг, це були січень, квітень та грудень. І несказанно рада, тому що для себе я відкрила нові жанри в цьому році, нові книги, нових авторів. Прочитала книги старих авторів, яких я добре знаю. Познайомилася із деякими серіями і маю декілька серій, і деякі серії ще не закінчені, я чекаю їхнього продовження. Тож давайте почнемо. І почнемо ми із книг, найкращих книг за місяцями. Не всі вони в мене є в фізичному вигляді, але всі їх я буду вам показувати. Якщо їх немає в наявності в мене зараз, то буде скріншот вам десь там в куточку. Тому ви, можливо, для себе також знайдете щось цікаве і інтригуюче. Отже, січень. Перша книжка січня – це «Дожити до весни» української авторки Надії Гуменюк. Це неймовірно мотиваційна, класна, така з такою ложечкою туги книга, але все рівно вона має такий щасливий, радісний вайб. Я її читала в січні і була наскільки зачарована тим, що події також там розгортаються взимку, і наскільки одна людина може мати багато різних іпостасей. Тому, безперечно, ця книга заслуговує, як і інші книги Надії Гуменюк, заслуговують на вашу увагу. Тому це була перша моя книга місяця січня. Друга моя книга місяця, яка в мене лежала протягом більше ніж 6 років, це книга «Джерело» Дена Брауна. Дена Брауна я люблю, його книги, але саме «Джерело» я її купила ще в 2018-му, але чомусь вона в мене так лежала, я все так колись почитаю, так колись почитаю. І от зараз вона неймовірно актуальна, тому що це книга про штучний інтелект, Це книга про те, як штучний інтелект впливає на долі людей, як впливає на розвиток мистецтва. Тут описано сучасний музей, музей сучасного мистецтва в Більбао, музей Гугенгайма. Рекомендую почитати. Тут переплетені іспанські пристрасті, тут переплетений штучний інтелект, тут переплетене мистецтво, кохання, пристрасть і, звісно, таємниця сучасного світу. Дуже рекомендую, дійсно, одна з найкращих книг, прочитаних не тільки в січні, а і в цьому році. Хто любить детективи, вона буде інтригувати до останнього. Читала вже кінець цієї книги, читала до 2 годин ночі, не могла відірватися. Лютий місяць. Лютий місяць у мене видався доволі такий сумбурний, дуже багато книг різних жанрів я прочитала, але королевою цього місяця стала ця книга. Взагалі, з «Голодними іграми» в мене така була цікава історія. Я перший фільм побачила в 2012 році. Хто така Сюзанна Колінз, я не знала. Я подивилась цей фільм. У мене такий залишився осадочок, такий оцей вайб. І мої перші емоції не зійшлися з моїми подальшими емоціями в фільмі. І дуже довго я якось навіть останній фільм, я його навіть не додивилася. Але все змінилося в кінці 23-го року, коли виходить фільм «Балада про пташок і змій». І цей фільм мене заінтригував. І в Тіктоці почали з'являтися відео про Катніс і Піту. І мені ж стало цікаво, я замовила спочатку книгу «Балада про пташок і змій. Голодні ігри». І далі я вирішила замовити собі книжки цієї серії. Я додивилася фільм, четвертий останній, але їх тоді не було. Я їх замовляла на видавництві Bookchef, це не реклама, я їх купляла за свої кошти. І я їх дуже довго ждала, особливо останню книжку. І ця книжка мені прийшла 24 лютого. Я її купила. Я вже говорила, що вона в мене дуже мечиться із Гріті Адель, з парфумами Гріті Адель. І я купила цю книжку, я її прочитала на одному диханні. Я не виходила, я не робила собі чаю, я нікуди не виходила. Єдиний раз, коли я встала, це коли мама прийшла з роботи, постукала в двері. Я встала її відкрити. Все. Більше я не вставала. Я прочитала за 3 години.
І саме книжка «Голодні ігри», перша книга, для мене є найбільш улюбленою книгою. Найбільш улюблений фільм з «Голодних ігор» – це другий. Там, де займається полум'я, там неймовірно красивий вже такий воспрявший духом Піта, і тому вона мені дуже подобається. Тому це була книга місяця лютого про боротьбу. Ну і сама дата прочитання 24 лютого говорить про багато що. Березень. Березень мене тягнуло на кохання. Чомусь такий був березень, він був такий теплий. Ми дуже гарно так гуляли з сестрою майже щодня. І мене тягнуло на кохання. І тут я бачу книгу, яка нічого для мене не несла. Я ніколи не читала книги дарк-романи. Ніколи цього напрямку. І я така, ну, почитаю, що воно таке. Доторк темряви. Це моя книга березня. Скарлетт Сент-Клер. Це перша книга серії про Персефону і Гадеса. В нашому перекладі це Аїд, бог темряви. Персефона – це богиня весни, а Аїд – це бог підземного царства, він же Гадес. І цю книгу я теж прочитала дуже швидко, вона 18+, але тут дуже багато, ну наскільки класно ця авторка просто перенесла оцей божественний світ богів давньої Греції, перенесла в сучасний світ, де Персефона не впевнена в собі студентка, де Гадес власник нічного клубу, і де він грає з людьми, укладаючи з ними угоди. І тут згадується про Орфея і Еврідіку, і про Сізіфа. Ну, класно. Я вам дуже рекомендую. Взагалі, дуже цікаво, що в мене є три книги на даний момент, вони перекладені українською мовою. Три книги, взагалі їх 7 із цієї серії. І це в перший раз авторка пише книги від лиця обидвох героїв, тому що в мене є гра долі, я не могла зрозуміти. Думаю, це щось таке знайоме, там Сізіф знову ж таки. І лише потім я зрозуміла, що це від лиця Гадеса, хоча, чесно скажу, для мене книга, яка була написана від лиця Гадеса, мені сподобалась навіть більше, ніж Доторк темряви.
Тому що в доторку темряви і в доторку спустошення там дуже багато таких от емоційних моментів самої цієї Персефони. А в Грі долі там уже від Гадеса, і там наскільки це все логічно, продумано, написано, що ну, от просто зачаровує. Класна, класна серія. Чекаю з нетерпінням, що Букшеф продовжить, це теж Букшеф, продовжить видавництво цієї серії. І чекаю, що воно закінчиться, тому що я думаю, що спираючись на міф, що буде ще між Гадесом і Деметрою, матір'ю Персефони, війна, тому дуже цікаво почитати. Так, квітень. Квітень, тут у мене дві книги, однієї в мене немає. І перша книга – це «Буремний перевал» Емілі Бронте. Я читала Джейн Ейр Шарлотти Бронте, але «Буремний перевал» мені сподобався більше. «Буремний перевал» – це неймовірна класна книга про боротьбу із насильством. Це книга про те, як за покликом душі можна знайти схожих собі людей, як можна протистояти тиранам і деспотам. Тому я вважаю, що «Буремний перевал» – це та книга, яку повинна прочитати кожна дівчинка, жінка в своєму житті і подивитися фільм. Дуже класний фільм 95-го року, там, де грає ще молодий актор, який грав Волан-де-Морта в Гаррі Поттері, я не пам'ятаю, він же ж грав там в англійського пацієнта, я не пам'ятаю, як його прізвище. І там грає неперевершена Жюльєт Бінош. Це та, яка грала в «Шоколаді». Тому дуже рекомендую вам прочитати або хоча б подивитися фільм «Буремний перевал». Наступна книга – це книга української авторки Дари Корній «Щоденник Мавки». Вона теж в мене лежала із 2014-го, 10 років вона пролежала в мене. Я любила Дару Корній, потім вона мені стала дуже попсовою. От перші книги, які в мене були, перше це «Тому що ти є», це просто книга, де я не віла останні там 100 сторінок. Потім це були шедевральні «Зозулята зими», які в мене є, які я, до речі, хочу перечитати вже в 25-му році. Гонихмарник, який я теж обожнюю, і теж, до речі, хотіла, ну, але «Зозулята зими» я хотіла їх перечитати десь там в січні, в лютому, а от Гонихмарника це для мене такий вайб з липня, серпня, отам їх треба перечитати. І «Щоденник Мавки». Це була Книга, яку я прочитала за 2 дні, дуже швидко, але тут сама ідея мавки, сама ідея перелесника і сама ідея зустрічі цієї мавки, яка була наскільки ображена чоловіками, що звикла просто їм мститися, звикла їх зводити з розуму, і вона на початках не розгледила свого кохання. І лише через багато-багато років вона дійсно зустріла свого того героя, не перелесника, який дійсно був її цілим. Тому от романтика навесні в мене така була. <laughs> Так, в травні місяці я вважаю, що прочитала я там дуже мало книг, тому що це був вже кінець року, там багато було там оцінки виставлять, писати звіти і все решта. Але книгу, яку я прочитала, це була «Гра престолів», перша книга. І я дуже рада, що я її прочитала. Взагалі я дуже довго відкладала перегляд «Гри престолів», тому що не було пристойного перекладу української мови. І в 24-му році я вперше подивилася цей серіал, всі 8 сезонів, і прочитала 3 книги. Тому рекомендую, хто не читав. Хоча от про Таргарієнів я їх таки не дочитала, ту книгу про щось там. І так само я не додивилася в другому сезоні, я не додивилася останні серії Дому дракона. Чомусь вони мені абсолютно не зайшли. В другий сезон взагалі не зайшов Дому дракона. Якщо перший ще там був такий більше нічого, то другий сезон мені взагалі не пішов. Так, в червні. В червні я прочитала «Завірюху». І в червні дві книги Анастасії Нікуліної є кращими. Перша книга – це «Завірюха», неймовірно красива. Я про неї розказувала в містичних книгах. Це книга, яка мене флешбечить до Захара Беркута Івана Франка. Це книга про те, як, ну, по суті, українських Ромео і Джульєтти з двох непримиримих родів. І дійсно вона дуже класна, дуже красива, дуже вайбова. І я думаю, що її треба прочитати взимку. І цей вайб буде просто, можливо, теж прочитаю в січні.
Друга книга Анастасії Нікуліної – це підліткова книга, яка називається «Зграя». І всім підліткам, які мене дивляться, всім дітям, можливо, які мене дивляться, я вам рекомендую почитати цю книгу, тому що вона розкриває дитячу психологію, дитячу, підліткову, точніше, психологію, і показує, що підлітки, взагалі, як, в принципі, і всі люди, вони інколи не являються тим, що вони показують. Тому що, на жаль, інколи люди показують себе з одного боку, але насправді це тільки тому, що вони травмовані. І тільки тому вони показують себе там агресивними, або нестримними, або ображають інших. Але при цьому в них всередині величезна-величезна травма. І от авторка розкриває спочатку дії цих підлітків, а потім про кожного із цієї зграї вона розказує, що ж насправді, які ж насправді приховані в них там проблеми, які насправді приховані в них світи вдома, за межами цього майданчика для паркуру. Тому дуже рекомендую прочитати, я думаю, вам сподобається. Так, наступний липень. Липень, книга місяця – це «Світанок Малібу». І це книга, яка просто мене, по-перше, познайомила із Тейлор Дженкінс Рід. Це книга, в мене є дві вже книги її, але їх в мене немає, тому що я одну дала сестрі почитати, іншу колезі почитати. Але ці книги, вони неймовірні. Обожнюю Тейлор Дженкінс Рід, просто вона красотка. «Світанок Малібу» читала в липні за один вечір. Книга, яка просто мене порвала. Всім рекомендую. Якщо хтось хоче прочитати книгу про сімейні цінності, вам сюди. Надалі. Серпень. Серпень, тут теж дві книги. І перша книга – це книгу, яку я читала в доволі юному віці, в 21 рік. Це «Овід» Етель Ліліан Войніч. Це книга про вибір, це книга про батьків і дітей. І це книга про те, наскільки часто ми робимо неправильний вибір і жалкуємо про цей вибір. Книга, яка не залишить байдуже нікого. Всім рекомендую, особливо, якщо ви її не читали, в перший раз прочитати, це взагалі такі емоції, які непередаваємі. І ще одна книга в серпні, яку я прочитала, це «Кров і попіл». Це ще один дарк, це фентезі.
Одне із таких моїх перших великих об'ємних фентезі книг, які мені дійсно сподобались. Зараз я читаю другу частину. Дуже довго не могла згадати, хто є хто, тому що читала в серпні, а зараз грудень, і так важко мені було, але дійсно того варте. Наступний у нас вересень, і ще одна книга, це бібліотечна книга, в вересні, книга місяця, це був «Паперовий палац». І «Паперовий палац», він мені дуже схожий на «Світанок в Малібу». Дуже рекомендую, але якщо в «Світанку в Малібу» там центральна це сім'я і сімейна проблема, то уже в «Паперовому палаці» там виходить на перший план зрада. І подружня зрада, і наскільки вона може змінити життя людини. Просто інколи люди, які живуть, дружать все своє життя, просто розуміють, що все ж своє життя вони кохали один одного. Ну, така теж книга філософська, тому рекомендую вам прочитати. Так, жовтень. Жовтень дві книги. Кеті Сото знову в грі. В жовтні я розказувала там про прочитане. Книга про пошук себе і як себе можна знайти в будь-якому віці, як можна повернутися до спортивної кар'єри, знайти кохання, пережити величезну втрату і при цьому залишитися собою. Це от про Кеті Сото знову в грі. Це книга, яка, безперечно, заслуговує на увагу. Так, і ще одна книга в жовтні – це альманах, чарівний альманах Гаррі Поттера, який я просто обожнюю, який мені дала почитати моя улюблена підписниця, поціновувачка маленька Лізавета, Лізочка. І дійсно це книга, за яку я б в 12 років віддала все на світі. Ну, але зараз поки що не думаю. Хоча от останнім часом задумую, щоб купити цю історію магії <laughs> Гаррі Поттера. Дуже думаю, прям так дуже я її думаю, тому що ціна просто кусається, але от не задумаюсь. Листопад. Дуже довго я думала. В листопаді я перечитала Гаррі Поттера всього. І дуже думала довго, думала довго, я її не взяла.
Яка ж книга Гаррі Поттера моя найулюбленіша? І, напевно, це таке все ж таки Гаррі Поттер і келих вогню. Тому що це книга, де вже відбувається процес дорослішання Гаррі Поттера, де піднімаються дуже важливі теми, і ця книга для мене була такою перехідною від отого яскравого магічного дитячого світу, які були в попередніх книгах, особливо в першій, в другій, і до уже отого дорослішання, отого вже дорослого світу, де постійні втрати, де постійний страх, постійна боротьба, постійні залякування. І тому, мабуть, от саме Келих вогню от є тут найулюбленішою моєю книгою і, мабуть, найулюбленішим моїм фільмом. Хоча книга мені подобається набагато більше, як і решта, якщо порівнювати книги і фільми, тому що ці фільми, які я дивилась до того, як я перечитала книги, вони абсолютно відрізняються, мої враження після прочитання книг, тому що дуже багато речей ставало на свої місця після прочитання саме книг. Так, і грудень. Грудень у мене дві книги. Перша книга, ну, поки що я ще не дочитала, я ще в грудні, думаю, що я дочитаю. Зараз в мене проблеми, в мене згоріла люстра і читаю дуже мало, тому що дуже погане світло. І тому, але все ж таки сподіваюся, що її мені завтра чи післязавтра повернуть, і я ще до кінця грудня ще дочитаю цю красу «Королівство плоті і вогню». І я ще думаю, що я дуже хочу дочитати «Все те незриме світло». От це такі ще дві книги, які я хочу ж таки дочитати. Що ще, що мені таке запало в душу, це «Поклик пращурів» про собачку. Це та людина, яка не дивилась «Хатіко», бо знає, що буде ревіть. Але це книга, яка теж мені дуже сподобалася, про життя собаки, якого викрали і відправили на північ в Аляску, на Аляску. Дуже класно, як переплітається доля цього пса Бака і з його господарями. Це книга про дружбу, про відповідальність, це книга про змагання, що навіть в тваринному світі є змагання, тому рекомендую. Ну і ще одна книга. Цю книгу я прочитала абсолютно випадково. Мені вона потрапила в нашій сільській бібліотеці, де я працюю, і я згадала, як нам моя класний керівник і прекрасний вчитель української мови і літератури Алла Миколаївна, яка привила мені любов до читання, яка привила просто любов до таких неймовірно класних українських творів, як Тигролови, як Марія Уласа Самчука, Тигролови – це Іван Багряний. І вона розповідала нам про цю книгу, ми її не читали, але до екзамену, який я здавала, який я здала на 12 балів, вона нам розповідала про Солодку Дарусю Марії Матіос. І чесно, дуже довго я якось, мені так воно трималося, але після деяких прочитаних творів Марії Матіос я дуже скептично ставилася, але це дійсно дуже гарний приклад сучасної української літератури, який показує, наскільки наші дитячі травми можуть бути в подальшому житті, якщо ми їх не пропрацьовуємо, вони наскільки можуть нас знищувати, вони наскільки можуть бути тим тригером, який не даватиме нам спокою, і ми не зможемо побудувати ні щасливих стосунків, ні міжособистісних стосунків, ні вистояти свої особисті кордони, якщо ми не пропрацюємо ці травми. Тому от «Солодка Даруся» – це дійсно той твір, який я раджу прочитати всім і який дає надію, якусь надію на те, що якщо ми попрацюємо свої психологічні травми, можливо, ми станемо щасливими. Я в це вірю. Так, ну що ж, на такій ліричній ноті я хочу вас всіх привітати з прийдешнім новим роком. Я думаю, що це відео вийде ще до Нового року, я на це сподіваюся. Я бажаю вам, щоб в новому році здійснилися всі ваші плани, задуми і мрії. Я бажаю, щоб Україна перемогла і настав нарешті мир. Я бажаю, щоб всі були здорові. Я бажаю якогось спокою, затишку і тиші. Мабуть, це зараз найголовніше. З прийдешніми святами! Слава Україні! Героям слава! На все добре!